Привіт, друзі! В сьогоднішньому відео ми з вами пристріляємо карабін AR15 фірми DB15, Diamondback db15. Пристрілювати будемо коліматорний приціл. На дистанцію будемо пристрілювати 25, буде перший 0, другий 0 буде на 300 метрах. Перш ніж пристрілювати, перевіряємо, щоб правильно було зафіксовані прицільні засоби. Для цього необхідно відкрити, подати вперед, щоб було подано вперед, бо він має такий трохи люфт, ви бачите. Для того, щоб правильно зафіксувати, подайте вперед та зафіксуйте, якщо це швидкоз'ємні. Якщо прицільні засоби на фіксованих у вас кронштейнах стоять, перед фіксацією також подайте вперед і зафіксуйте. Не повинно він бути в довільному місці, він повинен бути поданий максимально вперед. Тож переходимо на дистанцію 25 метрів. Пристрілювати будемо за допомогою лазера. Ось такий лазер. Як ним користуватися, у нас є на каналі. Подивіться, будь ласка, це ще один лазер, який також піде до військових. Він куплений за ваші кошти. Ставимо мішень на 25 метрів і на мішені, яка б вона не була, або просто це обої, або папір, обов'язково позначте ту крапку, куди ви будете прицілюватись. Не просто кудись в голову чи кудись там в тулуб. Обов'язково повинна бути помічена крапочка, куди ви будете вести прицільний вогонь. Тобто саме на цю крапочку ви повинні коректуватися. Якщо буде здорова, то прицільна марка, то ви будете розкидати ті. Вона повинна бути маленькою, щоб ви потрапляли більш кучніше до цілі. Йдемо на 25 метрів. Перш ніж почати пристрілку, необхідно зняти всі ДГК, всі глушники, щоб у вас була тут вільна різьба для того, щоб було рівне тут місце посадочне для ось цього конусу на лазері. Вставляємо туди лазер обережно до самого кінця, до опору. Вмикаємо його і наводимо на ціль і дивимося через коліматорний приціл. І необхідно тепер, щоб крапка лазера співпала з крапкою коліматора. Тобто дивимося, знаходимо, де світить наш лазер, то буде ствол, фіксуємо зброю, можна на пристрілочних станках, можна на мішках з піском або ще з чим-небудь. І таким чином ми фіксуємо і пристрілюємо цю зброю. В даному випадку я використовую магніфер для того, щоб мені краще було видно крапочку. Якщо ви пристрілюєте без набоїв, просто перевіряєте, можна скористуватися допомогою товариша, який вам покаже вказівкою, де знаходиться сама ваша точка, якщо ви її бачити не будете. За допомогою магніфера я дуже гарно її буду бачити.
Тобто я наводю на ціль, і зараз у мене крапка трохи відрізняється, крапка лазеру від крапки марки коліматора. І я монеткою ось тут коригую вправо-вліво, куди мені необхідно відповідності ціни одного кліка. Ви повинні знати, скільки кліків на якій дистанції треба зробити, щоб передвинулася мітка направо чи наліво. І догори коригуємо. У мене співпадають зараз мітки. Майте на увазі, що зброя повинна по горизонту бути у вас приблизно рівна, для того, щоб більш прицільніше ви могли вивірити свій приціл. Тепер нам остається тільки спорядити набої і зробити пристрілочних три постріли для того, щоб подивитися, як стріляє ваша зброя. Зброя нова, стріляти будемо взагалі зараз перший раз. Тактичний стілець у мене сьогодні. Ідемо дивитися. Друзі, маємо ось таку картинку. Дивіться, це був перший постріл. Ось пішло три в групу в нас. Тобто трошки зміщено в нас доправа. Ми побачили, що група в нас є, трошки зміщена. Тепер нам треба просто підкоригувати прицільний засіб, саме щоб він стріляв сюди. І на тому пристрілку можна завершувати. Ще можна перевірити на 100 метрів, щоб розуміти, наскільки ваша куля буде перевищуватися тут на 200 метрів, а і на 300 вона повинна прийти в нуль. Ну, достатньо на 100 перевищити, щоб подивитися, там в кожної кулі є своя балістика, свої характеристики, тобто своя траєкторія польоту. Відповідно, що може бути 20-25 см, 18 см буде перевищення на 100 метрах. Тобто, стріляючи по корпусу, ви завжди попадаєте у грудну мішень на дистанцію до 300 метрів.
Тож, пристрілявши зброю на 25 метрів, вийшли в нуль. Тепер перейшли ми на 100 метрів. Перевіримо, наскільки куля перевищує по висоті, наскільки вище вона йде від 0 на 25 метрів. Тож починаємо. Я трохи збільшив саму крапку, куди ми будемо прицілюватися, оскільки її на 100 метрів ту маленьку не так видно. Та марочка, яку ми повісили, приблизно десь сантиметрів 6-7. На дистанцію 100 метрів її дуже гарно видно через коліматор. Йдемо дивитися. Тож, друзі, результати нашої пристрілки. Цілилися ми в збільшений маркер сюди на 100 метрів. І прийшло в мене ось один, другий, третій, четвертий, п'ятий. Трохи пішло вправо, ось така куча. Тобто, по середньому, якщо брати СТП, 55 грейн Вінчестер куля прилетіла десь приблизно на 15 сантиметрів вище, ніж ми прицілювались. Тобто, що на 25 метрів, якщо будемо стріляти у грудну мішень, що на 50, що на 100 метрів, все буде у нас тут. Тож є сенс пристрілювати саме так. Попрошу колегу. І ще одна мішень у нас була. Колега стріляв з магніфера. Ось така цікава книжка «Молода гвардія» Фадєєва. Стріляв у самий низ на 100 метрів. І ось у нього вийшла купа. Одна, друга, три кульки.
Тож, друзі мої, ми сьогодні привели арочку до нормального бою, пристріляли коліматорний приціл на дистанцію 25 метрів. Соточка у нас вийшла з перевищенням 15 сантиметрів. Як то кажуть, обнулили. Тобто на дистанціях до 300 метрів, стріляючи в грудну мішень, ви завжди будете потрапляти в ціль при таких пристрілочках. Тобто, що я можу сказати? Що коліматором треба вміти користуватися. Ще як на додачу до нього йде магніфер відкидний. Це теж треба вміти ним користуватися. Просто так одягти його і використовувати немає сенсу. Треба мати трохи якогось навиків, якихось тренувань. Тож тренуємося безпечно, пристрілюємо зброю, щоб вона стріляла в ціль. До побачення в наступному відео.